Як встигнути прийняти спадщину, будучи за кордоном? Доволі часто таке питання задають у зв'язку з останніми подіями, пов'язаними з тим, що багато наших громадян переселилися за межі України. І от приходить строк, як ви розумієте, це шестимісячний строк з моменту відкриття спадщини, тобто смерті спадкодавця. Тобто протягом цих 6 місяців необхідно звернутися до українського нотаріуса із заявою про прийняття спадщини. І як ви розумієте, повторюсь, що наші громадяни, вони тягнуть до кінця, залишається буквально там тиждень, і вони шукають в інтернеті, гуглять юристів, нотаріусів, щоб їм допомогли в цьому. А потім з'ясовується, що потрібно виконати певний перелік дій, необхідних для того, щоб нотаріус вніс цю заяву в реєстр, ну і ці строки припинили спливати. Що необхідно знати? Передусім, основна задача – це, як я вже сказав, зупинити перебіг строків. Як тільки ми зупинимо перебіг строків, то концептуально вже вважається, що ви вступили в спадщину, одначе у вас ще просто немає документів, які підтверджують право власності. І оці ось документи, оцей ось другий етап можна робити коли завгодно насправді. Тобто ви можете спочатку подати заяву про вступ у спадщину нотаріусу в Україні, а вже потім, коли повернетесь в Україну, завершити наступні всі дії. Або доручити нам чи комусь із юристів, яких ви добре знаєте, всю цю паперову тяганину і отримати нові документи на майно, де б ви були власником. Більше того, можна навіть в подальшому зробити відчуження, навіть не приїжджаючи в Україну. Тобто можна навіть продати, подарувати, не перебуваючи в Україні. Проте повернемось до нашого основного питання, яким же чином зробити так швиденько, щоб строки у нас були дотримані вступу в спадщину. За загальним правилом, нотаріус просить особу, яка вступає в спадщину, подати нотаріальну заяву про вступ у спадщину. І от ви в різних країнах, наприклад, ви в Німеччині, а можливо в Польщі, і є декілька способів отримати цю заяву. Можна піти до українського консула, однак зараз величезні черги в українських консулів. А можна піти до місцевого нотаріуса. І тоді цей місцевий нотаріус, німецький, чи польський, чи американський, він зробить це ось посвідчення вашого підпису на заяві. Більше того, можна одразу зробити і довіреність, якщо ви довіряєте юристу вчинити нотаріальну дію, завершити її і отримати свідоцтво про право власності на майно.
А можна і не робити. Зверніть увагу, можна і не робити довіреності, якщо у вас ще немає того юриста, в якому ви впевнені. Або можна робити це поетапно. Принципово це заява про вступ у спадщину. Є такий нюанс, що в принципі, по великому рахунку, можна навіть нотаріально не засвідчувати цю заяву чи в консула, чи в місцевого нотаріуса, а написати в простій письмовій формі цю заяву, долучити свідоцтво про смерть або копію і відправити поштою нотаріусу. Звичайно, що кореспонденція буде йти там, можливо, місяць, два, вас то не цікавить. Ви повинні розуміти ще один принциповий момент, що як тільки ви здали на пошту такого-то числа, то вважається, що вже з цього моменту нібито і нотаріус отримав фактично від вас заяву. Ну, давайте на прикладі. 1 вересня у вас спливає строк, а ви подали заяву 25 серпня. Тобто ви написали заяву 25 серпня, подали її листоноші, щоб відправив в Україну. І от з 25 серпня вважається, вами була подана заява про вступ у спадщину. Хоча нотаріус, можливо, отримає там в жовтні чи в листопаді ваш цей папірець. Одначе він подивиться, коли було відправлено цей документ, і побачить, ага, вчасно строк спливав 1 вересня, одначе 25 серпня ця заява була подана поштовому відділенню. І все гаразд. Одначе, якщо ця заява засвідчена нотаріально і все гаразд, нотаріус все файно зробить, всі первинні дії. Проте, якщо це просто тільки проста письмова форма, то нотаріус не зможе одразу зареєструвати цю заяву в такому повноцінному форматі, і він вам направить лист, що прошу надати належним чином там, і так далі, і так далі. Засвідчену заяву, долучити, можливо, там оригінал свідоцтва про смерть. Проте нас це вже концептуально не цікавить, тому що строки нами були дотримані. І ви оцей етап можете чекати скільки завгодно. Можна записатись в чергу до консула, можна уже потім записуватись в чергу до того нотаріуса, до якого ви хочете піти. У мене є клієнти, які, наприклад, живуть в Німеччині. Однак німецьку довірність потрібно проставляти апостиль і заяву. Нотаріальні документи підлягають апостилюванню. А от в польській ні. Тому вони із Німеччини підуть в Польщу, коли в них там буде можливість, зроблять засвідчення у нотаріуса місцевого, нам передадуть, і нам буде набагато простіше це все діло зробити в Україні. Ми не будемо обмежуватися певними строками.
Коротше кажучи, насправді тут нюансів у цих спадкових справах дуже багато. Ви, звичайно, можете робити це і самостійно, як людина розумна. Проте, ви ж розумієте, що я це своєю командою юристів роблю роками. Уже є у нас певні напрацювання з конкретними нотаріусами, я їх точно знаю, от дуже добре, їхню точку зору, зокрема, як вони ставляться до застосування тієї чи іншої норми права, чи будуть вони не лише приймати заяву, а й і надалі оформлять всі правовстановлюючі документи. Бо багато нотаріусів вони приймають заяву, одначе займатися видачею нових документів на майно не спішать, а намагаються, наприклад, відправити до нотаріуса за місцем знаходження цього майна, тобто за місцем знаходженням, зокрема, відкриття спадщини, за місцем смерті спадкодавця. Або, можливо, ви допустите помилку, яку допускають доволі часто, і відправляють до нотаріуса от просто державного, а там уже, можливо, ліквідована державна нотаріальна контора. А більше того, ви ж повинні розуміти, що державному нотаріусу не можна так от взяти і на Viber написати, щось скинути, порадитись. Він буде хотіти в офіційному такому плані. І це у вас на роки затягнеться. Чому? Та тому що змінити нотаріуса уже не можна, якщо буде відкрито спадкову справу. Ви не можете змінити і сказати, ой, щось ви дуже довго, піду я до іншого. Цього закон не допускає, а навпаки прямо забороняє. Так чи інакше, одначе із цього відео ви зрозуміли, що якщо є проблема, то ми можемо завжди пошукати величезну кількість відповідей її вирішення. І ви знаєте, що в моїй особі, в особі моєї команди юристів, ви можете знайти підтримку, захист і захищеність як в цивільних справах, спадкових, та і не лише цих. На зв'язку.